Господня любов і милість ще над нами. І це дуже хорошо, що ми прийшли на зібрання сьогодні. Ви знаєте, Господь до кожного з нас говорить. І Він говорить через Слово Своє. І ми бачимо ранком на зібранні Господь нас посіщав і Господь нас благословляв. І ви знаєте, задумався я в своєму разумі і думаю, Господи, як хорошо, що Ти возлюбив нас. Ранком у нас було зібрання, це було хлібопреломлення, коли ми згадували смерть і страждання нашого Ісуса Христа. Коли Він пішов на Голгофу, Він помер і постраждав за кожного з нас. І ви знаєте, і Господь подарував нам прощення. Ми б ніколи не могли б собі купити спасіння, брати мої та сестри. Ні за яку ціну ми не могли б собі купити спасіння, тому що ми не були цей ізбраний народ. Ми взагалі були десь вдалині, і нам спасіння зовсім не світилось. Но Ісус Христос прийшов, Він постраждав, Він помер і Він воскрес. І сьогодні Він нам дарує також воскресіння. Сьогодні Він нам також дарує життя і життя вічне разом з Ним. Ви знаєте, брати і сестри, сьогодні ми на цьому місці, може, розсуждаємо і думаємо, Господи, ми хочемо попасти на небо, Господи, ми хочемо побачити нове небо, нову землю, ми хочемо бути з Тобою на небесах. Ну, брати і сестри, щоб попа- щоб побачити нове небо і нову землю, нам треба нове життя. І сьогодні Господь дарує кожному з нас це нове життя. Тільки що остається за нами, брати мої сестри? Остається нам його брати. Брат передо мною, він проповідував, говорив, каже, не всякий, говорящий, Господи, Господи, спасеться. А хто спасеться, брати мої та сестри? Хто ісполняє заповідь Господню? Брати мої сестри, сьогодні Господь дарує спасіння, сьогодні Господь дарує жизнь новую. Брати і сестри, чи ми согласні жити життям новим? Ви знаєте, люди висказують, кажуть, Господь дарував нам свободу, і ми можемо жити, як хочемо. Так, можете жити як хочете. Ніхто не заставляв, я думаю, сьогодні нас приходити на зібрання. Я думаю, ніхто нас не заставляє сьогодні читати Слово Господнє.
А чому ми це робимо, брати мої та сестри? Для чого це? А для того, щоб ми мали спасіння, щоб ми читали це слово і приймали його з вірою, і тоді Господь, Він буде відкриватися нам. Брати мої сестри, сьогодні дуже хорошо, що ми прийшли на це зібрання, і це да амінь. Ви знаєте, в моєму житті так склалося, що я у цих останніх два тижні не міг бути на зібранні. Но, брати, брати і сестри, проснувшись сьогодні ранком, возрадувалося серце моє, як в того цара Давіда, тому що я сьогодні йду в дом Господній. Брати мої сестри, сьогодні ми також прийшли, чи возрадується наше серце, що ми йдемо в дом Господній. Буває, люди думають, я прийду сьогодні на собрання, аби поставити галочку коло себе, що я сьогодні був на собранні, на тому все. Ми бачимо ранком, Господь посіщав нас, я сидів там в хорі, бачу, дуже багато людей сокрушаються, Господня благодать діє. І думаю, Господи, поможи ти нам, щоб коли ми вийшли з цього зібрання, щоб Твоя благодать також пребувала на нас. Брати мої сестри, це дуже важливо. Ви знаєте, один мені брат, один брат пише, каже, в середу у нас такі хороші гарячі молитви, такі хороші зібрання. Ви знаєте, а я їжджу на траку, не можу побувати, був на роботі. Ну, брати і сестри, я вам скажу, в мене теж, і навіть в цьому тракові, бувають дуже хороші зібрання. Брати і сестри, коли Господня благодать тебе наповняє, і ти, може, в цьому тракові за рульові сидиш, но Господь своїх ніколи не лишає. Це дай амінь. Брат мій і сестра, сьогодні, да, може, ти ходиш на собрання, Господь тебе благословляє, но чи, Гос... но чи ти перебуваєш в Бозі кожного дня твого життя? Брат мій і сестро, чи ти сьогодні, де ти працюєш, працюєш, може на деках, може в траку, може в шапі, чи Господня благодать перебуває з тобою? Чи Бог наповняє тебе Духом Святим? Ви знаєте, місце Писання, я б хотів би зачитати, це буде от Матфія, шеста глава, дев'ятнадцятий стишок. Не собирайте сокровище на земле, где моль и ржа истребляет, истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровище на небе, где ни моль, ни ржа не истребляют, и где воры не подкапывают и не крадут. Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше. Брати мої сестри, Дуже часом брати читають це місце Писання, і дуже часом я також читав, ви знаєте, дуже багато з людьми общаюся, дуже багато люди зараз читають книга Матфія. І я також собі по порядку читаю книгу Матфія, і прочитавши це місце, думаю: Господи, що це за сокровище? Що це за сокровище, ти говориш, не собирати тут на землі, а собирати в небесах? Люди говорять, що це гроші, це може бути бізнес. Брати мої сестри, що це за сокровище тут говориться? Ще одне місце Писання я зачитаю от Матфея, дев'ятнадцята голова, шістнадцятого стишка. «И вот некто, подойдя, сказал ему: Учитель благий, что сделать мне доброго, чтобы иметь жизнь вечную? Он же сказал ему: что ты называешь меня благим? Никто не благ, как только один Бог. Если же хочешь войти в жизнь вечную, соблюдай заповеди. Говорит ему: какие? Иисус же сказал: не убивай, не прелюбодействуй, не кради, не лжесвидетельствуй, почитай отца и мать и люби ближнего твоего, как самого себя. Юноша говорит ему: все это сохранил я от юности моей, чего еще не достает мне? Иисус сказал ему: если хочешь быть совершен, пойди, продай имение твоего и раздай нищим, и будешь иметь сокровище на небесах. И приходи и следуй за мною. Услышав слово сие, юноша опечалился с печалью, потому что у него было большое имение. Брати мої сестри, з цього юноші кожен з нас може взяти приклад. Ви знаєте, якщо б цей юноша був на цьому місці, я думаю, він був би дуже хорошою людиною. Брати мої сестри, він сохранив всі заповіді від юності своєї. Тобто він завжди виконував ті заповіді Господні. І в другому місці написано, що Христові він навіть і понравився.
І він каже: Господи, що мені зробити, щоб мати жизнь вічну? І Ісус Христос почав йому говорити про ці заповіді. А він каже, все це я виконав. Брати і сестри, правду він сказав чи ні? Правду. Він сказав правду, брати мої та сестри. Сьогодні кожному із нас питання це запитати, чи ми виконали всі заповіді Господні. І ми сказали, да, Господи, виконали. Чи правду ми скажемо, чи ні? Це кожен може сам собі задуматись і отвітити. Ось настільки праведним був оцей юноша. Но він був багатий. Може, він і получив це благословіння, тому що він виконував заповіді, він почитав свого батька і мати, і Бог, може, його і благословив в цьому житті. Но Ісус Христос каже йому, якщо ти хочеш бути совершенний, продай своє імення і роздай нижчим. Ми бачимо, що він опечалився, тому що він був сильно багатий. Брати і сестри, сьогодні яке сокровище должно бути в християнина? Ви знаєте, кожного можна запитати, особливо молодих, сказати, ну що ти хочеш, щоб в тому житті було? І коли може казати, я хочу, щоб це було в моєму житті, чи в мене таке, що я хочу відкрити, може, свій бізнес, чи ще щось. І каже, це ціль мого життя. І я її доб'юся, і я її хочу. Брати і сестри, чи це є ціль християнина? І люди прикладають серце своє до цього. Брати мої сестри, но сокровище должно бути наше на небесах. Сокровище наше должно лежати до Христа. Щоб ми шукали оце отношення з Богом. Щоб коли ми були на роботах, коли ми, де ми не працювали, щоб Господня благодать була з нами і ми цінили це сокровище, яке Господь нам дарував. Це хорошо сьогодні мати, хорошо сьогодні заробляти, це дуже хорошо. Но, брати мої та сестри, коли наше серце лягає до цього, і вже коли ми приходимо на молитву, коли народ молиться, а ми можемо стояти збоку, і нас Господь не касається. Ми можемо ходити кожного дня на собрання, але Господня благодать нас не касається. Можемо приходити на собрання, а наші думки зовсім десь інше.
Тому що серце наше не лежить до Христа. Брати мої сестри, серце наше не лежить до Христа. І можна сказати, ну як так? Я хожу на зібрання, я вроді віруючий з дитинства, знаю Писання. Но серце може бути далеко від Христа. А що написано в Слові Господньому? Воно говорить, що де серце ваше, там що? І сокровище, брати мої та сестри. І ми, буває, порою обманюємо самих себе. Ви знаєте, один віруючий брат, не буду називати імені, він сказав, моя ціль, щоб построїти саму більшу хату в Сідалії. Я хочу мати саму більшу хату в Сідалії і хочу мати спасіння. І хочу, щоб Господь його благословив. І хочу, щоб Господь його почув. Брати мої та сестри, я вас хочу запитати, де сокровище цього чоловіка? Брати мої сестри, чи лежить серце до Бога? В нашому житті ми також йдемо. Я сознаюсь також, буває, запутуєшся ти і суєти, і хочеться щось мати, хочеться щось зробити, і буває, відходиш, і серце вже не лежить до того сокровища, яке воно должно лежати, а до щось іншого, до щось земного. І коли тіряєш це сокровище, і кажеться, отпадаєш чим подальше і подальше, і люди, буває, замивають і кажуть, це нормально, це така жизнь, я должен це робити. Буває, кажуть, я хочу своїх дітей навчити, щоб вони були дуже хороші бізнесмени. Я хочу, щоб мій донька або мій син вивчився самому вищому у університеті, щоб він мав якусь диплому, грамоту мав, щоб він був грамотний чоловік. Ну дуже часто ми буваємо навчити, як молитися Богу, як взивати до Бога, як жити, щоб не тільки жити, а щоб Бог чув твою молитву. Брати мої та сестри, можна молитися кожного дня. Можна взивати до Бога кожного дня. Ну може таке бути, що Бог не чує молитву. Брати мої та сестри, як це страшно. Брат читав, каже, не всякий, говорящий Господи, Господи, спасется. Можна жити, як хочеш, можеш грішити, все робити. І можна молитися, але Господь таку молитву не чує. Господь хоче покаяння. Хоч Господь хоче, щоб ти приходив до Нього, каявся, служив Йому. Ну дуже люд, ну, люди багато не провіряють серце своє.
Брати мої сестри, як часто ми провіряємо серце своє? І коли людина, вона перестає провіряти серце своє, вже в неї на сокровище зовсім земне і зовсім друге. І вона оправдує себе і каже, це хорошо, це нормально. Це так должно бути. Я должен це робити, це так всі роблять. А дуже часом далеко від Бога, брати мої сестри. Я в першу чергу це до себе говорю. І кожен може це взяти урок для себе, брати мої сестри. І дуже часом, коли людина вона відходить від Бога, вона забуває молитися, собрання посіщати. І вона далі, далі відходить від Бога. Ви знаєте, дуже часом я з одним братом говорив, і він каже, що, мов, дуже тяжко бути християнином і тракістом. Мов, в зібраннях не буваєш. Каже, я їхав на трак, в мене віра розбивається. Тому що дуже багато я не в зібранні, не, не в зібранні не пробуваю. Я кажу, брат, а чи ти молишся? Каже, та й молитви не такої нема. Тому що в дорозі багато. Не можу я молитись, сили нема, ослабіваю. Брати мої та сестри, прийдуть трудні часи. Ви знаєте, дуже багато людей кажуть, я вже це багато чую, що кажуть, що прийдуть трудні часи, прийдуть. Но, брати і сестри, вони прийдуть. І коли ми останемося одні, самі, Господь іспитує нашу віру. Чи ми будемо тверді, брати мої та сестри? Ви знаєте, я дуже часто вспоминаю наших дідів, бабів, де яке їхнє сокровище було. Брати мої сестри, яке їхнє сокровище було? Я дуже часом гурт людей зібрав і говорю з ними, кажу, ось дивіться, вони каялись, вони тільки виходили і казали, о, ми каємося, ми, христия... ми християни, але вони виходили, каялися, знаючи, що завтра ранку їх заберуть в Сибір. Знаючи, що вони вже свою сім'ю не побачать. Брати мої та сестри, де їхнє сокровище було? Де їхнє серце було, брати мої та сестри? Сьогодні в нас щось маленьке забери. Ось якщо нам на роботі сказали, більше не ходіть на собрання, у вас зарплати не буде, у вас же роботи нема. Ось все, кінчається. Або тракістам сказали, отрекися від Бога, або грузи не дамо.
Що ми будемо робити? Брати і сестри, я так задумався, думаю, Господи, поможи ти мені устояти в вірі. Поможи мені устояти. Бо прийдуть такі трудні часи, коли Бог нас перевірить, перевірить нашу віру. І дуже часто ми можемо читати Слово Господнє і казати, ось дивись, який ізраїльський народ був, як він роптав, як він не хотів служити Богу. Брати мої сестри, ізраїльський народ, він ходив в пустині, де було жарко, де була спека. А сьогодні ми в комфорті, на наших машинах, де хітер робить, кондишн робить. Ми не в пустині, в нас все є, в нас є криша над головою, і ми не хочемо служити Господу. Брати і сестри, якщо був великий спрос ізраїльського народу, який буде спрос з нас? Дуже часто в християнів можна чути ропот, недовольствія. Мені це не хорошо, мене це не устраює. І каже, в мене зламалась віра, тому що в мене в бізнесі щось не склалося. Брати мої сестри, і дуже часом дивишся назад на наших предків, як вони страждали. Вони не думали ні про ніякий бізнес. Їх залишали без дітей, без сім'ї, без дружини. І вони йшли, страдали за ім'я Господнє. Брати мої сестри, хочу запитати кожного з нас, чи ми готові на це? Чи прийде таке випробування, чи ми готові на це? Де наше серце буде? Куди воно буде лежати? Хай нам Бог кожному допоможе. Йому буде слава. Амінь.